Доброго дня добрим людям. А це у нас такий прекрасний кущик, як для кольорової ягоди ідеально. Подивіться, яка гама кольорів. О, красота. Та ще й смакота. <laughs> Це колись давно мені замість лохини по інтернету прислали іргу. 5 років тому. Я навіть не знав, що така ягода є. Але зараз дуже вдячний, що так сталося. Зараз скуштувати на смак. М. О. Має такий терпкуватий смак. Здалека схожий на чорну горобину. Але сочніший. Ну, мене. Тільки раді естетики навіть варто вже таки тримати в себе вдома в саду. Смачного!